До огляду класна квартира, простора. Це у нас коридор. Зараз почнемо з кухні і з вигляду. О, це у нас кухня. Вся техніка монтована, все залишається. Такий холодильник, морозильна камера і холодильна зона. Тематичні такі лампочки. Підвісна стеля можна зробити. Ціна питання 1200 доларів. О, натяжна точніше. Так, техніка у нас є мікрохвильова піч, духова піч. І є посудомийка. От. Все класно, тематично зроблено. Стильно. От, ну, а вигляд, ну, вигляд бомба просто. Південний захід. Сьогодні дуже похмуро, але отак. Ну, захід сонця отам. Завжди буде світло. От. І у нас ще є дуже багато всяких ніж. От така, не буду відкривати, тут ще особисті речі власників. Все, блюм система, до речі. Упс. От так сама закривається, все класно. А. Там є кухонна зона, робоча зона. Все продумано. Телевізор, все залишається. Тут у нас дитяча спальня, в принципі, кімната можна собі переробити. Вона теж з виходом на балкон. От. Ну, з виглядом на південь. Нічого не заступає, адже це 13-й поверх. От. І саме фішка, мені що подобається, глибокі гардеробні, тобто вам не потрібно ставити щось, ну, шафи, купе якісь і таке інше. Є дві гардеробні зоновані, хто собі як забажає. І плюс пральна зона, типу, воно все вміщається. Кімнат є три. Тут в даний момент така робоча зона, кімната не задіяна. От маленька реклама, от такі картинки малюють. В цій кімнаті плюс є closet, такий англійський, так би мовити. От, можна використати його теж під гардероб. Тут же по своєму бажанню, в принципі, можна доробити, як забажаєте. І класна спальня з проектором. Телевізора не потрібно, от там у нас вмонтований проектор на оцю стіну. От. Такі теж тематичні, класні Лампочки. От. Вигляд тут, виходить, внутрішній двір спальні. Тихо, не шумно. От, не вікна-вікна, там би мовити, але у нас тут Карпатбудівський будинок проглядається. От і так вниз у нас під'їзд. От. А, ще санвузли не показав. У нас, значить, два санвузли. Получається, перший санвузол. Тут ще можна доставити так, якби, скляні для душу. От. І у нас є ще другий санвузол, теж з унітазом. От. І, в принципі, все. Площа 107 квадратів. От, поза 20 метрів квадратних, 21. Кухня-студія. От, і робоча зона класна, і столова. От, і тут також є такий ніж, тобто зроблено, продумано так, що все, що вам потрібно, можна поховати і не обтяжувати простір. Дуже простора квартира. В спальній зоні один туалет і тут ще один туалет. От. Ну і вихід, виходить, парадний звідси.